Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає сімсот дванадцята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Лише на Харківщині унаслідок ворожих артилерійських та мінометних обстрілів постраждали вісімнадцять населених пунктів. Зокрема, було пошкоджено адміністративну будівлю, складське приміщення та майстерню агропідприємства, а також знищено сільськогосподарську техніку.
У зоні відповідальності оперативно стратегічного угрупування військ Таврія на Авдіївському напрямку українські воїни продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи загарбникам значних втрат. Підрозділи Сил оборони України протягом минулої доби відбили тридцять одну атаку ворога в районі Новобахмутівки, Степового, Авдіївки та ще тринадцять атак поблизу Тоненького, Сєвєрного, Первомайського, Невельського Донецької області.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.